Берете А4, олівчик і цей текст прочитуєте. Надіятися, ну я ж геніальна акторка, я зараз зайду і все отак прочитаю. Ну, може не вийти. Тому що буває, що втомлюється мовний апарат, розумієте? Шахеди літали. Ти не поїла, не поспала, дитина захворіла, є ряд супутніх обставин. І воно може не прочитатися. Розумієте? Як я вичитувала? В мене я завжди позначала текст обов'язково, де я можу хапати повітря. В мене було, я ставила косу таку палицю, і це означало, що тут я можу вдихнути, тут я можу ковтнути. От в мене, причому це були, добрий день, різні палички, хочу вам сказати. Тому що я знала, що тут вдихнути я можу, а тут вдихнути я не можу. У мене не буде такої можливості, і я втрачаю темп, ну, всередині монологу, ну, бажано його все ж дочитати до кінця. Зрозуміли? Тому виділялися головні слова, другорядні слова. А якщо, наприклад, що найскладніше, що буває складно? Буває складно, коли речення триповерхове. Коли триповерхове речення, можна я вам покажу, от зімпровізую. Коли його буває важко зінтонувати, тут треба мати неабияку майстерність. Дивіться, коли у нас речення мало би закінчитися, от дивіться, прості казки, отут легко інтонувати. Жила-була дівчина. Кінець речення, інтонація вниз, поставили крапку. Якось дівчина пішла у парк і побачила там хлопця. Він був гарний. Ви чуєте мої розділові знаки? Чуєте. А тепер перетворимо цю історію на трилер. Так? Зараз я намагатимусь, як це, накидати супутніх обставин і закрутити його в триповерхове. Це буде приблизно так. Якось одна дівчина, зухвало вбравшись, пішла до хлопця і побачила там те, чого вона не мала бачити. А що ж саме вона побачила? Вона не знала, і вона була взагалі шокована. І так далі, далі, далі. Ви почули в мене крапку бодай десь? Думка не переривалася. І от це найскладніше такі речі читати. Зрозуміли? Тому якщо ви розумієте, що у вас десь ви втратили нитку оповіді, що ви читаєте, і ви думаєте, Боже, про що я читаю? Слухач теж не зрозуміє. Що рятує? Я вже про це сьогодні казала. Що вам допоможе?
Ставити питання?
Молодчина. Саме так. Ставити запитання. Хто? Дівчина? І, тому що ви кажете, дівчина йшла дорогою, наче люди мають зрозуміти, що це дівчина йшла дорогою. А якщо ви заявляєте, от прямо продаєте, хто, оце з цього запитання заходите, дівчина, не хлопець.
Не велетень, не карлик, не дитя, а дівчина. Зрозуміли? Це дуже важливий момент. Є у нас іще на противагу. Не хлопець, а бабуся стояла попереду за квитками. Не знаю, не питайте, що це за приклад. Зрозуміли? Але інтонаційно це має бути так, як ми в житті розмовляємо, з нашими природними інтонаціями. І коли воно буде так, відповідно, все буде гаразд. І темп мовлення, от те, що я вам показувала сьогодні, не упиватися текстом, так? А це має бути людський темпоритм. Тому що от ви казали про те сьогодні, десь від хлопців, я, мені здається, чула, що оцю дівчинку ми слухали з вами на YouTube, так? Яка начитувала аудіокниги, і вам здалося, що вона занадто повільно читає. А я вам скажу, що аби вона читала швидше, ви могли би нічого не зрозуміти. Особливо це, якщо початок книжки. Якщо це початок, от початок, введення в історію. І людина взагалі не знає, хто, що, навіщо, де, як і з ким. Тому тут треба, темпоритм, щоб цей був, притомніший. Окрім того, треба пам'ятати про функцію прискорення.
Мгм.
Прискорили і слухаєте. Але, звісно, це не має бути отак. І зараз я ще про помилки хочу поговорити. Так, тут буде про секс, я перепрошую. Ще не сьогодні, каже вона собі. Ні, ще не сьогодні. В кухні крихітний холодильник, електроплитка, шафки з абияк учепленими дверцятами, що наврипились, господи, що це за слово? Іно відвернешся, безсило відхиляються, як щелепа на вже несамовладнаному обличчі. Мамо рідна! Як це гарно і як це складно! Я, певно, півкнижки би переписала. І дивіться, почала я повільно. Отакий текст зможеш швидко читати?
Мгм.
Язика можна зламати вже на третьому рядочку. Серйозно. Тому вкрай обережно з цим. Якої ще помилки припускаються жінки, які начитують аудіокниги? Про чоловіків ми вже говорили.
Навпаки, чоловічим голосом намагаються.
Боже, я ненавиджу це просто. Дякую вам. От, уявіть, а ви можете зараз розіграти?
Ні, я не знаю, ну,
Ну, от розіграйте сценку, наприклад, він і вона, там, не знаю, в парку, він зізнається її коханні. Ну, от, не імпровізуйте, не бійтеся.
Люба, ти вийдеш за мене?
О, я так шокована.
І вона вийшла така одразу тупа білявка, хай мене Бог простить. Розумієте, дивіться, а його голосом у вас було гарно, дуже густий, гарний тембр був. І чого не має бути? Він якраз може бути таким. А вона, ну...
А тоді я зразу асоціювала, що в неї, мабуть, навпаки, має бути тонше, і в моїй голові це включилося.
Так.
Воно порушує.
Так. Дівчата, вам скажіть, у мене в одної склалось враження, що вона не дуже розумна? Ну, дівчина оця, якій зізнались в коханні.
Ми ще не встигли зрозуміти.
А
Далі було, ти прости.
що ж я не дала оце, га?
То ведучий.
Так неочікувано.
Дивіться, покажу, як не треба.
Прости.
Добре, те, що я чула сама, і те, що мені не до вподоби, і як би я закликала вас не робити. Але ж це ж таке, на колір та смак. Ну, от, наприклад, та сама ситуація. Кохана, ти вийдеш за мене? Так, любий. Я приготував тобі каблучку. Дякую, коханий. А давай поїдемо кудись. Я не проти. Ну, а зараз я приготую тобі вечерю і помию посуд. Це моя мрія. От. Це я вам показала, як це сказати, хотіла показати, як не треба, а показала, ну, притомний варіант. Так, це якраз притомний варіант. І як це, залізла випадково в свою мрію.
Акторка.
У мене син каже, мама, ти от Кріса. Я кажу, да, от Кріса. А тепер як не треба? Кохана, ти вийдеш за мене? Так, коханий. І все.
Можна далі не читати.
І слухачі підуть з вашого каналу. Ой, назавжди, боже мій, як же це смішно. Ой, але...
Ну, чи можна хоча б трішки намагатися знизити тембр, просто щоб воно якось, ну, наприклад, коли немає якихось перебивок між діалогами, хоча б щоб розуміли, що, ну, дві людини спілкуються.
Ні, звісно, можна, але це має бути, ну, це має бути приємно, розумієте? Щоб <laughs> при зміні вашого голосу не змінювалася стать і інтелектуальні взагалі здібності людини. Тому що, коли він починає раптом отак розмовляти,
Відштовхує.
відштовхує одразу. Ну, він не виглядає ну, не виглядає помилка. Він не має вигляд інтелектуалу, ну, я таке не слухатиму. Бо, ну, мені одна студентка написала, ну, порадила книжку в YouTube. Я ввімкнула, боже, я дівчинці поставила 200 уподобайок, де тільки могла, але слухати її я не змогла, на жаль. От вона вичитається, все буде добре і так далі, але, ну, просто я не змогла. Саме тому, що там було таке.
Там отаке було. От, а чи маю я право критикувати, я не впевнена. Вона ж мене не знає, аби це була моя студентка, а можна відбити бажання, а людина працює. Розумієте? Тому хай працює, тут, ну, можна просто наробити біди. От, тому я вам так детально, докладно розповідаю, ну, як було би ідеально, щоб ви прочитали.